Вітаю! Що робити, коли життя як день бабака? Коротка відповідь – створювати самому собі задачі. Розгорнута відповідь – це розкривати в собі любов. Що це означає? Перше – оживити свої бажання, слухати свої відчуття з ціллю пізнати, які в мене є зараз ідеї та бажання стосовно свого життя. Але слухати слід із щирою цікавістю до себе, усвідомлюючи, що ти не можеш вгадати, що всередині, саме вгадати не можеш. А значить, потрібно неквапливо прислуха... прислухатись до того, що є всередині. І якщо так підійти до себе, то можна віднайти залежавші бажання і нові бажання. Друге, як розкривати в собі любов, давати собі чесність щодо відчуттів. Схожим підходом, як в минулому пункті, з цікавістю до того, що всередині, пізнавати свої щирі відчуття до людей, які оточують. Інколи бажання не йдуть в реалізацію, поки не дати уваги темі відчуттів. Тому відчуття так само важливі, адже велика частка нашого життя – це спілкування з людьми, що вже розвиває наші стосунки з цими ж людьми, а тому формує певні відчуття по відношенню до цих людей. І третій пункт, що означає розкривати в собі любов, це повернутися до Бога. Бог ніколи нас не покидав. А як самому повернутися нам до Бога, тут вже індивідуально дуже, але головне знати, що Бог є, і Він дуже сильно всіх любить. Можна повернутися до Бога у вигляді молитви від серця. Як іде? Щиро покаятись, подякувати за все, за все, що від серця йде. І щиро попросити, що те, чого так душа бажає. От що від серця піде, те добре. І це все є розкриванням любові в серці своєї душі. Я хочу закінчити на цьому. Бажаю вам любові.